Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні запекти картоплю ось таким чудовим способом. Виходить неймовірно смачно і поживно. Такі картопляні човники просто знахідка на обід або вечерю. Ходімо готувати! Беремо п'ять картоплин середнього розміру, ну або трішки більше, попередньо добре промитих, і замотуємо кожну в фольгу. Викладаємо на деко і відправляємо запікатися в духовку, розігріту до двохсот градусів на одну годину. Тим часом готуємо начинку. Одна цибуля та печериці сто п'ятдесят-двісті грам. Нарізаємо їх невеликими кубиками і слайсами. Спочатку підсмажуємо цибулю на олії до м'якості, а потім додаємо печериці. Солимо за смаком та підсмажуємо до легкого золотистого кольору. Через годину картопля готова. Якщо її проколоти виделкою, то вона легко проходить. Розгортаємо її і ножем зрізаємо верхівки трішки менше, ніж наполовину. Потім потрібно вийняти з середини десь приблизно половину картоплі. Зручно це робити з чайною ложкою. Формуємо такі собі картопляні човники. Далі з фольги, у яку була загорнута картопля, робимо щось схоже по формі на тарілочки. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер до картоплі, яку дістали з середини, додаємо сіль, перець за смаком, італійські трави і п'ятдесят мілілітрів вершків або молока. Все розминаємо до однорідної консистенції. В миску з пюре відправляємо підсмажені гриби і п'ятдесят грам дрібно натертого твердого сиру, а п'ятдесят грам залишаємо на потім. Все перемішуємо. Тепер начинку викладаємо в підготовлені човники. Повністю заповнюємо до самого верху, можна навіть трішки з горкою. Також замість грибів в начинку можна брати бекон підсмажений або м'ясо і для пікантності додати чесничок. Все, тепер відправляємо картоплю в духовку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після цього посипаємо сиром, який залишився, і знову відправляємо в духовку, але буквально на одну-дві хвилини, щоб розплавився сир. Ця картопля дуже ароматна, ніжна, м'якенька і смачна. Спробуйте так запекти та оцініть цей неперевершений смак. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!